Триває підсумковий проект «День». Народні депутати сьогодні збиралися на раду коаліції, однак не змогли дійти жодного конкретного рішення щодо плану подальших дій і вирішили продовжити консультації завтра. За словами лідера парламентської фракції «Блок Петра Порошенка» Юрія Луценка, члени коаліції мають припинити говорити мовою ультиматумів і домовитися з приводу нового уряду. У разі, якщо цього не відбудеться, на Україну чекає повномасштабна політична криза. Про це Юрій Луценко заявив після засідання Ради коаліції. Послухаємо, як це було.
Ми маємо цілий парад протилежних заяв. З одного боку, Народний фронт ультимативно говорить лише про прем'єра Яценюка. З іншого боку, тепер уже три фракції ультимативно говорять про прем'єра не Яценюка. Більше того, сьогоднішня заява Ляшка означає, що у потенційного прем'єр-міністра Яценюка немає голосів для проведення законів. Це означає повномасштабну політичну кризу, і це означає, що прем'єр-міністр, Кабінет міністрів, парламент мусить знайти вихід із цієї ситуації. Допитайте у Ляшка, чи може на нього це вплинути, бо він сказав, що він не буде в будь-якому разі голосувати за роботу прем'єр-міністра Яценюка. Це чули? Так само є ще дві фракції, «Самопоміч» і «Батьківщина», які говорять те саме.
Ну от якраз Олег Ляшко, голова депутатської фракції Радикальної партії у Верховній Раді, разом з нами в цьому ефірі. Добрий вечір, пане Олеге.
Вітаю.
От тепер Луценко сказав запитати у Ляшка, я і запитую у Ляшка з приводу подальшої долі уряду і насамперед Арсенія Яценюка як прем'єра.
Якби подальша доля уряду залежала від Ляшка, від Радикальної партії, ми б уже давно поміняли цей уряд, включно з прем'єр-міністром. Ми б козу не водили, бо ми ж бачимо результати діяльності цього уряду і цієї влади. От щойно переді мною був у цій студії шановний мій колега Єгор Фірсов, який вийшов із фракції блоку Петра Порошенка, усвідомлюючи наслідки цього виходу, адже обирався за виборчим списком, і це фактично означає, що і мандат у нього заберуть відповідно до Конституції. Так от він навіть фактично відмовляється від мандату, бо він не хоче сидіти в одній фракції із корупціонерами. Бо коли влада на словах декларує боротьбу з корупцією, реформи, а на ділі ми нічого цього не бачимо, і потім ми бачимо, що ці друзі, закляті друзі, між собою знову намагаються домовитися. От вони розказують заяву Ляшка. В чому була сьогоднішня заява Ляшка? Ми сказали, що ми виходимо з переговорного процесу по формуванню нової коаліційної угоди. Ми, як європейська політична сила, відкрито, публічно, на 11 сторінках направили своє звернення кілька тижнів тому до прем'єр-міністра, до президента, до голови Верховної Ради, де лідерам парламентських фракцій, які входять до коаліції, де запропонували наш алгоритм дій і прийняття цілого ряду рішень, які дадуть нам можливість взяти участь у формуванні нової коаліції. Адже ми бачимо, що коаліції реально немає, що коаліція недієздатна. І коли колега шановний Луценко говорить про політичну кризу, то вони своєю бездіяльністю і сформували цю політичну кризу.
Вони своїми договорняками з регіоналами, своїми договорняками по генеральному прокурору, по відсутності боротьби з корупцією і так далі. Суспільство втомилося від договорняків, від брехні, від імітації. І тому внаслідок цього і криза. Якби працювали, якби не імітували діяльність, якби не домовляли з регіоналами, якби погнали в шию Шокіна з посади генпрокурора, якби змінили склад Центральної виборчої комісії, якби реально почали боротися з корупцією, якби наближені до президента, до прем'єра бізнесюки, які понабирали депутатські мандати, зрозуміли, що парламент не місце для бізнесу, і тому треба йти гулять звідси, дати можливість в парламенті працювати політикам, людям, які прийшли після Майдану, щоб змінювати країну, а не лобіювати власні інтереси і заробляти гроші. От якби оце представники влади все це розуміли, то кризи б не було. Не було б кризи. І саме тому, коли ми бачимо, що є реальна криза, що є недієздатна коаліція, що відсутні реформи, фракція Радикальної партії, яка є в опозиції, але до влади, не до України. І ми, усвідомлюючи наслідки, що результатом цієї кризи можуть бути дострокові парламентські вибори, на яких візьме реванш банда Януковича, ми як патріотична опозиція дали конкретні свої пропозиції. Що треба робити в економічному плані, в політичному плані? Ми запропонували сформувати нову коаліцію, прийняти програму дій нової коаліції, нового уряду і на підставі цього формування нового, наголошую, уряду на чолі з новим прем'єр-міністром. Що ми отримали взамін? Спочатку 3 тижні нам морочили голову, запропонували, щоб ми делегували своїх представників до робочих груп по напрацюванню нової коаліційної угоди. Ми делегували Віктора Галасюка, Віктора Вовка, Сергія Рибалку, Юрія Чижмаря, Ігоря Попова. 5 депутатів від нашої фракції ми делегували для напрацювання нової коаліційної угоди.
І в підсумку.
У підсумку не відбулося жодного засідання, тобто нічого не відбувалось. А потім, коли президент з прем'єром домовилися після заяви Абромавічуса, вони побачили, що краще між собою дружити, ніж йти на вибори. Вони домовилися, після цього припинили будь-які розмови. Вже уряд нормальний, вже міністри відкликали заяви, вже нічого робити не треба, вже реформа.
І Ляшко не потрібний вже.
Безумовно, Ляшко їм не потрібен, але Ляшко потрібен країні. І Ляшко пропонує план дій, який Ляшко...
Щось схоже вже чули ми. Хто потрібен країні свого часу.
Країні потрібен не лише Ляшко. Країні потрібен Ляшко, країні потрібен Фірсов, країні потрібен Саакашвілі, країні потрібен любий нормальний хлопець, дівчина, чоловік, жінка, які хочуть реальних змін для цієї країни, які хочуть жити у країні, якою будуть гордитися, де буде нормальна робота, де буде нормальна зарплата, де буде майбутнє, де буде нормальна медицина, де влада не займатиметься корупцією, де влада буде чесною і прозорою і відповідатиме за результати своєї діяльності. От хто потрібен країні. Я один із тих, і наша команда, яка хоче реальних, радикальних змін, позитивних для нашої країни. Що ми бачимо зараз імітацію.
Просто
Ми з цим не згодні. І тому ми кажемо, що якщо ви закулісно між собою домовилися, досягнули вкотре договорняка, закулісно, підковірно, то ми не будемо брати в цьому участь, ми не будемо покривати ваші договорняки, ми не будемо покривати ваші корупційні дії і безвідповідальність. І саме тому фракція Радикальної партії Вийшла з переговорного процесу для того, щоб його не імітувати.
Це просто нагадало передвиборче «країні потрібен Литвин». Пригадуєте? От зараз якраз і згадалося.
Та пригадую.
Тим часом фракція «Самопоміч» не збирається йти з парламентської більшості, а колег з неї просить визначитися з новим прем'єром і міністрами. Про це заявив голова цієї фракції Олег Березюк перед засіданням Ради коаліції. Водночас, за словами народного депутата Сергія Соболєва, фракція «Батьківщина» не змінила свою позицію щодо переформатування уряду, і це також має бути зміна прем'єра і всіх міністрів.
Ми не пропонуємо нікого на посаду прем'єра, тим більш ми нікого не будемо пропонувати на посади міністрів до цього прем'єра. Якщо це кардинальні зміни, якщо дійсно це повернення до основ, заради чого рік назад створювалась коаліція, заради чого писалась коаліційна угода, тоді будемо сідати, обговорювати, хто буде виконувати функції міністрів, прем'єра. Але, на мій погляд, це абсолютно очевидно, що це повинні бути технократи, які повинні думати не про партійні рейтинги, про те, як комусь сподобатися, які повинні думати про те, яким чином дійсно рушити реформи у всіх напрямках, але при цьому не забути, щоб по дорозі не забули людей.
І от, щоб по дорозі не забути і технократів так само, яким буде наступний уряд? Ви вже бачите, якщо ви кажете, президент і прем'єр, за вашими словами, домовилися, значить Яценюк залишається прем'єр-міністром, хіба що будуть певні точкові кадрові зміни за умови того, що реформатори там залишаться.
Я так розумію, що буде косметичний ремонт такий під євроремонт, але цей євроремонт робиться дешевими красками.
Ну, власне, то
І воно потім облізе, облупиться цей євроремонт, і ми знову побачимо халабуду, не крашену, не реформовану, не перебудовану. Адже країна потребує не просто імітації, не просто пофарбувати красками різнокольоровими, да?
фасад.
Фасад, да, потьомкінські деревні зробити, а реальної перебудови країни. Що стосується реформаторів, покажіть мені в тому уряді реформаторів. Абромавічус розказує, що реформатор. Да який він реформатор? Ну пощупайте, кожен має можливість помацати свої кишені. Ото всі реформи економічні у наших власних кишенях. Коли найбільший рівень безробіття за роки незалежності, коли радикальне зниження доходів громадян, завдання Міністерства економічного розвитку, який займається Абромавічус міністр, економічний розвиток. Попитайте бізнес, їм легше стало працювати. Попитайте інвестора, чи прийшов інвестор, чи зменшився рівень корупції в державних підприємствах і секторах, якими керує Міністерство економічного розвитку.
То тільки один міністр винен в цьому?
Уряд увесь винен, але Міністерство економічного розвитку – це ключове міністерство у складі уряду. Воно відповідає за економічну політику. І тому брати, робити з Абромавічуса реформатора, ну не смішіть мене і не смішіть народ. Це реформатор.
Тоді хто, скажіть?
Я вважаю, що сьогодні єдина реальна реформа, яка відбулася, це реформа поліції. І ми це реально бачимо. Зараз, я сподіваюся, буде запущена реформа реєстраційної служби.
Ми прийняли цілий ряд законів, де я в тому числі співавтор,
Отже, МВС, Мін'юст.
для того, щоб демонополізувати реєстраційну службу, для того, щоб знизити вартість послуг реєстраційних. І третя реформа, яку ми реально бачимо, це реформа Збройних сил. От три реальні реформи, які бачать громадяни. Інше все, ні суди, ні прокуратури, ні бізнес-напрямки, нічого не реформовано. Економіки немає, реформаторського уряду немає. І саме тому фракція Радикальної партії запропонувала чіткий план антикризових дій, спрямованих на економічне зростання, на створення робочих місць, на радикальне підвищення доходів громадян, для того, щоб запрацювала економіка. Що в нас натомість робить уряд? Він намагається витягувати в людей гроші. От поки вони нам морочать голову про прізвища міністрів чи прем'єр-міністра, уряд планує підвищити тарифи на пасажирські перевезення і на вантажні перевезення залізничним транспортом. Уявляєте, в людей і так грошей немає, а їм ще хочуть підняти вартість квитків на поїзд і вартість перевезення вантажів. А ви розумієте, що якщо росте вартість перевезення вантажів, то все це лягає в кінцевому рахунку на ціну товару, і як наслідок знову зростають ціни, за якими люди не поспівають із своїми зарплатами. У нас підвищення заробітних плат для бюджетників цього року передбачено аж на 12% від 1158 гривень мінімальної заробітної плати, а пенсія так само на 12%, а пасажирські перевезення збираються ледь не на 30% підняти. Тобто це геноцид. І саме тому я категорично проти цього заперечую. Сьогодні ми направили звернення до прем'єр-міністра з вимогою відмовитися від ідеї підвищення вартості пасажирських і вантажних перевезень на залізничному транспорті. Ми категорично проти цього заперечуємо. Більше того, ми виставили умови нашої участі в новій коаліційній угоді. Це відмова від підвищення пенсійного віку, а Міжнародний валютний фонд вимагає підвищення пенсійного віку до 70 років. Та ти хоч до 100 років підвищуй, а коли в людей нема де працювати, коли середній рівень життя в Україні 62 роки, так для чого тоді пенсійний фонд? Щоб тебе винесли вперед ногами на кладовище і ні ти, ні твої діти не скористаються тими пенсійними внесками, які ти платив? Чи, наприклад, Міжнародний валютний фонд вимагає продажу земель сільськогосподарського призначення? Ми категорично проти. Ми вимагаємо в новій коаліційній угоді передбачити відмову від особливого статусу для Донбасу, тобто скасування оподаткування пенсій. Тобто це наші політичні, економічні вимоги, окремі з них, які ми пропонуємо передбачити в коаліційній угоді.
Що, пане Олеже, що вам говорять у відповідь, коли виправдовують і пояснюють, що це неможливо? От кажуть, Олеже, це неможливо, тому що... І
Тому що ми маємо брати кредити. Нам говорять, нам треба брати кредити, тому Міжнародний валютний фонд ставить умови, і ми маємо брати кредити. Ну, послухайте, якщо ви не здатні відповідати на ці вимоги, якщо ви не здатні проводити власну, національно орієнтовану економічну політику, значить, ви займаєтесь не тією справою. Для чого мені кредити Міжнародного валютного фонду, якби я був прем'єр-міністром, коли в мене 400 мільярдів гривень у тіні перебуває заробітної плати? І для чого мені ходити за мільярдом доларів кредиту, коли б я знизив би податки на фонд заробітної плати і вивів хоча б 200-300 мільярдів гривень із тіні, Детінізував би заробітну плату і дав можливість, щоб були податки до бюджету. І мені немає потреби ходити до Міжнародного валютного фонду. Або, наприклад, запровадив би другий рівень пенсійного забезпечення, коли приватні пенсійні фонди. Або, наприклад, би запровадив би державну страховку по медицині чи приватні страховки. Бо в нас сьогодні по Конституції медицина безплатна, а в реальності немає медицини. І кожна людина має за це платити. Тобто, якби я був прем'єр-міністром, я проводив би реальні реформи, а не імітував би ці реформи, а потім, щоб покривати дірки в бюджеті на виплати заробітних плат і пенсій, треба ходити до Міжнародного валютного фонду. А в нас же зрозуміло, хто платить, той і замовляє музику. І я б, якщо брав би кредити Міжнародного валютного фонду, то лише не для латання дірок у бюджеті, бо потім після мене мають вертати ці кредити. А будь-який прем'єр має розуміти, що ця посада до його задниці не навічно приросла. І що прем'єр сьогодні ти прем'єр, а завтра не прем'єр. А в спадок ти повинен залишити здорову, розвинуту, успішну економіку. А сьогодні цього немає. Чому немає? Тому що ми беремо кредити 2 роки підряд, мільярди доларів набрали кредитів, залатали бюджетні дірки. Замість того, щоб за рахунок цих мільярдів доларів створити робочі місця і, найголовніше, сприятливий інвестклімат, щоб інвестори самі йшли в Україну і не було потреби брати ті кредити. А коли люди бачать, що в нас продажні суди, продажна прокуратура на чолі з генеральним прокурором, продажна влада, яка декларує боротьбу з корупцією, а на ділі бізнес-партнер президента Порошенка один із перших корупціонерів Кононенко. І ми вимагаємо від нього скласти мандат, а він либу дави на свою дебільну морду і робить вигляд, що його це не стосується. Фантомас. І тому, і коли люди бачать, що фантомаси займаються корупцією, то хто сюди прийде? Який дурак принесе сюди гроші? А гроші, вибачте мене, люблять порядок, люблять тишу і люблять відповідальність. І ви, і я, і будь-хто завгодно, ми готові принести гроші за умови. Якщо в нас з них не заберуть ці гроші, через продажні рішення судів не відіжмуть, а коли немає інвестора, то немає робочих місць, немає податків, немає, головне, сприятливого інвестклімату. От заяви Абромавичуса по корупцію. Подивіться, як вони вдарили по наших цінних паперах. Вони обвалилися різко, ці цінні папери, тому що інвестори бачать, що влада на словах декларує боротьбу з корупцією, а на ділі сама займається корупцією. І тому радикальна партія каже, треба все це радикально міняти. Не просто марафетити потьомкінські деревні, знову повторююсь, будувати, а реально будувати нову країну.
Про одну пригоду згадаємо зараз нічну або ж ранкову, невідома цієї ночі, озброївшись балончиком з фарбою, обписала намети тарифного майдану, який стоїть навпроти будівлі уряду. За словами мітингарів, які там перебували в цей час, вони впізнали цю жінку. Це народний депутат Тетяна Чорновол. При спробах їй завадити, вона бризкалася фарбою, билася, лаялася. Активісти стверджують, що парламентарка була начебто на підпитку, і з їх слів вона також і понівечила кілька наметів. Ну і народний депутат Тетяна Чорновол від коментаря нашому каналу відмовилася і відправила всіх на свою сторінку у Фейсбук. Щоправда, і там немає ані підтвердження, ані спростування того, чи була вона цієї ночі в наметовому містечку напроти Кабміну. Там написано, зокрема, таке, цитую: «Якщо це наметове містечко чесно за тарифи, чесно за простих людей, буде чесно на його плакатах написати «Онищенко Кадиров, заплати ренту». Водночас, за словами народного депутата Сергія Капліна, все, що відбувалося минулої ночі біля будинку уряду, зафіксовано на відео. За його словами, діяла Чорновол не сама, а за підтримки поліції, яка була поруч, і навіть допомагала їй чинити безлад. Пряма мова.
Прийшла в 4:00 ранку з такої відстані перегаром, разом із тітушками, які сиділи в автомобілі марки Volkswagen. Ми зафіксували частину номерних знаків цього Volkswagen. Так само зафіксували правоохоронці, частина яких, до речі, приїхала разом з ним і тримали моїх майданівців, доки вона розмальовувала наші намети, розмальовувала наші плакати.
Це щодо дружби всередині коаліції. Так, коаліціант Каплін і коаліціант Чорновол.
Я не бачу потреби коментувати Капліна, хай його психіатри коментують. А що стосується самого факту несплати податків, то всі повинні платити податки. І Коломойський, і Кадиров, Кадиров, Оніщенко той, який винен його компанії до бюджету винні 1,5 мільярди гривень. То дешевше найняти за 3 копійки, щоб хтось там тиснув, ніж заплатити 1,5 мільярди гривень. Тому всі повинні платити, і Кононенки, і Кадирови, і шановний Коломойський, і Ахметов, і Льовочкін, і Фірташ, і Пінчук. Всі олігархи повинні платити податки, бо привикли за роки Кучми, за роки Януковича, за минулі роки податків не платить. В державну власність безплатно загребли майно, потім його експлуатують. Зокрема, що стосується нафтогазової галузі, то там так звана спільна діяльність, коли безплатно беруть державне підприємство, державну скважину, ні копійки туди не вкладають, на папері пишуть інвестиції, а потім за рахунок цього привласнюють за копійки державну власність. От на чому мільярдерами стають. Простий роботяга в селі спину зірве, горба наживе і мозолі зітре, щоб заробити 3 копійки. А ця сволота білоручки через те, що мають доступ до президента, до прем'єра, до інших кабінетів, хабарі заносять і задарма розбирають державну власність, яку наші діди, баби будували, відбудовували і наживали. І тому ми за те, щоб в Україні не було олігархів, а для того, щоб не було олігархів, мають бути рівні для всіх умови, починаючи від президентського оточення і від прем'єрського оточення. Досить декларувати. Переходьте до діла, ребята. Ви після Майдану розказували, що ви змінились, що ви вже інші, що ви вже не вовки, які накинули зверху овечі шкури. Так давайте міняйтесь. А якщо ви не зрозуміли, що країна реально змінилась, і ви хочете надурити країну, надурити громадян, то цей номер не пройде. Громадськість дотиснула Мартиненко, склав мандат. Я переконаний, що зараз цією громадськістю ми маємо тиснути, щоб склав мандат Кононенко. І кожен бізнесюк, який прийшов до парламенту займатися бізнесом, повинен розуміти, що він так само погано закінчить. Досить використовувати депутатський Для прикривання від кримінальних злочинів, тобто депутатська недоторканність, і для лобіювання власних бізнес-інтересів. Я, до речі, вітаю ініціативу, треба кожного міністра, значить, поставити відеокамеру і звітувати, хто до нього кожен день приходить. Міністру в кожний кабінет відеокамеру. І щоб бачили, хто приходить, хто що лобіює, і ще й запис стенографістку, розмови вести. Що коли депутат приходить, там вибиває собі хлібне місце, щоб тут же в обов'язковому порядку йшла трансляція в інтернет і так далі. Єдина можливість
Це ініціатива міністра Стеця була, так.
Послухайте, єдина можливість долати корупцію – це прозорість. Надо цих тараканів, знаєте, от як ото під стеклом, шоу під стеклом. Ото всі вони повинні бути прозорі. Як тільки вони будуть прозорі, більше ніхто ні до якого міністра не ходитиме і нічого не вимагатиме. Бо на словах розказує, що йде виборців захищати, а на ділі лобіює свої власні інтереси.
Про те, як змінилася країна і щодо реформ, про одну з яких ви вже згадували. Так от, прокуратура Києва перевіряє правомірність дій працівників поліції під час переслідування автомобіля вночі проти 7 лютого. Про це нашому телеканалу повідомила речник столичної прокуратури Надія Максимець. Каже, відкрито кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень.
На даний час у кримінальному провадженні проводяться слідчі дії, а вже оглянуто місце події, в тому числі місця застосування зброї, вилучено записи з камер відеоспостереження. Наразі зараз вивчаються ці відеозаписи. Також отримано свідчення співробітників патрульної поліції, які переслідували згаданий автомобіль, а свідки цієї пригоди.
Нагадаю, у Києві вночі проти 7 лютого патрульні відкрили вогонь під час переслідування автомобіля. Стріляли по колесах, але одна із куль влучила у 17-річного пасажира. Він загинув, троє інших вціліли. Очевидці повідомляють, водій та пасажири мали ознаки алкогольного сп'яніння. Очільник столичної поліції Юрій Зозуля повідомив, що його підлеглі застосовували зброю законно. І тут, бачите, суспільство теж поділилося.
Мені надзвичайно прикро, я співчуваю батькам жертви молодого 17-літнього хлопця, але водночас, якщо поліція зупиняє, ти маєш зупинитися. І ти не можеш їздити п'яним за кермом. Бо п'яний за кермом ти становиш загрозу для пішоходів, для пасажирів інших автомобілів. Особливо, якщо не просто п'яний, а ще й під наркотичним дурманом. Ми для чого створювали поліцію? Для чого ми говоримо, що ми хочемо йти в Європу? Ви прокатайтесь у Європі, не зупиніться на вимогу поліції, чи в Америці.
Той випадок.
Тобто треба виконувати законні вимоги поліції. А якби у тому автомобілі сиділи терористи чи сепаратисти, а якби той автомобіль був начинений вибухівкою, а якби той автомобіль в'їхав в який-небудь дитячий садок чи торговий центр для того, щоб теракт здійснити. Тому, з одного боку, це надзвичайно, не дай Бог нікому бути на місці жертви цієї трагедії. Але з іншого боку, ніхто не повинен давати приводу для того, щоб порушувати закон. Закону треба дотримуватися.
Щодо закону, продовжимо з іншого боку. Рішення у справі Корбана ухвалюється не в залі суду, а на Банковій. Про це заявив народний депутат Ігор Мосійчук в коридорі апеляційного суду. Там відбувалося чергове слухання справи Геннадія Корбана.
У мене враження, що ми повертаємося до мороку судового часів Януковича і що, власне, зараз відбувається в залі чергова політична справа, яка стоїть в одному ряду з переслідуванням патріотів, добровольців, яке масово відбувається в країні.
Ну і не можемо не згадати про те, що законопроект про реструктуризацію валютних іпотечних кредитів громадян не несе загроз для банківської системи. Про це заявляють у Міністерстві фінансів. Нагадаю, що там спільно з Національним банком і Незалежною асоціацією банків України розроблено проект закону. Його узгоджено з 19 найбільшими банками країни, на частку яких припадає 75% активів банківської системи. Таке підкреслюють у Мінфіні. Там сподіваються на підтримку Верховної Ради. Кажуть, ми вважаємо, що валютні кредити потрібно реструктурувати тільки тим громадянам, які отримували їх на придбання власного житла, і які, як наслідок, через неможливість оплатити кредит, можуть залишитися без єдиного житла. Тільки це буде справедливим стосовно до інших громадян нашої країни, більшість з яких не брали кредитів, а жили на власні кошти. Таке наводиться в повідомленні слова міністра фінансів Наталії Яресько.
Я радий нарешті почути ці слова від керівника Міністерства економіки, від Міністерства фінансів, від Національного банку. Пам'ятаєте, коли ми влітку минулого року приймали закон про реструктуризацію валютних кредитів, як всі звинувачували мене в популізмі, що ми валимо банківську систему і так далі. Я вважаю, що ми виконали ключову функцію і призначення, чого ми хотіли досягнути, це привернули увагу держави до питання валютних позичальників. Адже багато років до цього держава взагалі говорила, що це не їхня проблема. Спочатку Національний банк дав дозвіл на видачу валютних кредитів, не прорахувавши ризики і таким чином працюючи проти гривні, тому що у власній країні треба гривню підтримувати, а не імпортну валюту. А потім, коли люди внаслідок політики держави понабирали кредитів, дешевих валютних кредитів, а потім не могли їх вернути внаслідок обвалу курсу гривні, потім держава сказала, це не наша проблема. Ні, це наша проблема. Тоді, бо якщо ми апріорі визнаємо, що держава не має ніякого відношення до проблем сотень тисяч громадян, а йдеться саме про таку величезну кількість людей, то в мене тоді питання, для чого нам президент, для чого нам прем'єр-міністр, для чого нам міністри, коли вони розказують, що це не їхня проблема. Да, можливо, влітку минулого року ми прийняли закон про реструктуризацію валютних кредитів не такий, який би мав бути, але головне, що ми привернули увагу до цієї проблеми. І тепер сама держава в особі міністра фінансів, голови Національного банку погоджується, що ця проблема є, і вони пропонують реструктуризацію валютних кредитів тим людям, Які брали кредит лише на одне житло. То я хочу нагадати, що ми такий закон за нашою ініціативою прийняли ще 2 роки тому. І президент наклав на нього вето, тепер через 2 роки, бо тоді вони знову казали, що це не наша проблема, тепер через 2 роки вони повернулись до цього і кажуть, що готові реструктуризувати. Слава Богу, тому що коли люди набрали валютні кредити, коли в них одне житло, і їх із сім'єю викидають на вулицю, і за ту квартиру вже втричі сплачено, що я коли заплатив за квартиру 80 тисяч доларів за однокімнатну, а сьогодні вона й 20 не коштує. І людина більшу половину віддала грошей, а вернути не може, її викидають. То держава має вирішувати цю проблему. І я радий, що Радикальна партія стояла на початку цієї боротьби за реструктуризацію валютних кредитів, за інтереси мільйонів українських громадян. І я впевнений, що ми доведемо її до кінця. Так само, як і питання по підвищенню тарифів на перевезення залізничним транспортом. Будемо боротися за те, щоб не піднімали ціни ні на пасажирські квитки, ні на вантажоперевезення. Бо в підсумку це ляже на підвищення цін.
Дякую вам. Народний депутат Олег Ляшко з Радикальної партії був разом з нами в підсумковому проєкті «День». Дякую вам.
Дякую, що запросили.
Дякую, що прийшли. І перед тим, як подивимося новини 112, розкажу про те, що в Одесі підозрюють в корупції одразу 7 працівників митниці.